Друзі, привіт! З вами Анастасія і це компанія nesto. Хочемо показати нашу нову реалізовану кухню і детальніше розповісти про неї. Огляд розпочнемо з новинки. Це AVENTOS HKi від blum. Він повністю вбудований в боковину корпусу. Це чудове рішення для скляних фасадів, оскільки підіймальний механізм залишається прихованим. Решта верхніх шаф – це AVENTOS HF. Фасади кухні виготовлені з МДФ шпонованого, покритого бейцем в поєднанні з скляними фасадами в алюмінієвій рамці. Стільниця виконана з керамограніту, матеріалу, що вирізняється стійкістю до подряпин та довговічністю. Для нижніх секцій обрано шухляди Legrabox від blum. Ми максимально укомплектували їх внутрішніми розділювачами, що гарантує порядок і полегшує щоденну роботу на кухні. Сушка для посуду розташована знизу у внутрішній шухляді. Загалом концепція кухні передбачає відсутність ручок, тому ми встановили електричну систему SERVO-DRIVE як для нижніх корпусів, так і для верхніх. А для холодильника і посудомийної машини ми поставили систему SERVO-DRIVE Flex. Підсвітка автоматично вмикається при відкриванні верхніх секцій. Окремо передбачено освітлення скляних пеналів і робочої поверхні. В зоні пеналів розташовані Space Step, за допомогою яких можна дістатися до верхніх шафок. За цим фасадом сховалась кавомашина, яка розміщена на виїзній полиці з фіксатором. Кухня укомплектована комбі-пароваркою та посудомийкою від Мілі. В результаті ми отримали стильну та функціональну кухню, де кожна деталь продумана для комфорту в поєднанні з естетикою мінімалізму. На цьому все. Дякуємо за увагу. До нових оглядів!